Хокейний прогноз, друзі, Ліга націй. Так, Кубок Ліги націй Європи з хокею. Це дебют вперше в цьому сезоні, так е, скажемо, з почином всіх нас, всіх любителів, всіх вболівальників такої чудової гри, як хокей, так е, намагаються створити щось на кшталт Ліги націй футбольної. Принаймні поки що в Європі е, зараз відбувається розмежування між е, лігами чи так званими дивізіонами в Європі, е, і створюється Кубок Ліги націй з хокею. Вже почались дуже багато матчів в цьому сезоні, і навіть в нашому діапазоні, де грає збірна України, вже відбулося декілька матчів. Зараз про все поступово, про деякі результати навіть вже, і що очікує нас в цьому плані в Лігі націй хокейній, які є проекти і взагалі, чи потрібен такий турнір. Як мені пояснили, він робиться, щоби якось узагальнити, згрупувати ось всі ці товариські зустрічі між, наприклад, чемпіонатом світу і Олімпіадою, або ж між Олімпіадою і вже Кубком світу навесні, який проводиться дорослим. Одним словом, щоби трошки упорядити, упорядити і навести лад ось всіх цих хаотичних товариських зустріч, зробити їх більш офіційним рівнем. Зрозуміли. Вмощуйте зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. У нас уже, як я і казав, в групах, де перебувала збірна України, це збірні дорослі, це вже не Ю двадцять, не переплутайте. Це зовсім інші склади.
І отже, дивіться, Україна вже навіть встигла в рамках цього сезону Ліги націй Кубка Європи виграти у румун чотири один в листопаді. В листопаді шостого, сьомого і восьмого вже відбулося три матчі. Литва перемогла румунів скромно два один. Литва також скромно два один перемогла Україну. І Україна виграла у Румунії чотири один, як я і сказав. Тому по першому раунду, не знаю, як його вважати попереднім чи як, підскажіть, хто вже володіє свіжими, більш свіжими новинами, допомагайте мені. І тут, виходить, Литва, Україна, Румунія. Литва нібито зайняла перше місце і перейшла в іншу групу. А Україна і Румунія залишились і зіграють ще два матчі. Два матчі цих відбудеться якраз таки одинадцятого у четвер і дванадцятого у п'ятницю. Румунія, Україна. Так ось про ці два наступних матчі основної нашої збірної України я й хотів, я й хочу поговорити. Справа в тому, що тут в нашій групі повинні були грати ще іспанці, хокей Іспанії. Але не знаю, що сталося, залишилися лише тільки Україна і Румунія. Третій етап, вже третій етап, скоріш за всього, буде у лютому. І е, наші хокеїсти, до речі, під керівництвом Дмитра Христича. У нас головний тренер е, Дмитро Христич, легендарний наш хокеїст в минулому, пам'ятаєте? Е, ну, є такі погляди на цей турнір. Формат, звичайно, гарний, бо ми можемо грати з командами, які за рейтингом е, знаходяться неподалік від нас. Розумієте? Е, тут буде так приблизно, як і в футбольній лізі націй, е, підбиратися приблизно по рівням ліг і е, ось цих груп раундів, да, е, приблизно одного рівня збірні. Тобто буде е, розмежування між суперзбірними, такими, наприклад, як Швеція, Фінляндія, Чехія. Далі будуть іти вже другого плану збірні Норвегія, Німеччина, Австрія, Швейцарія, наприклад. Ні, мабуть, Швейцарія все ж таки в першій буде категорії, а в другій вже, можливо, навіть і Україна. Польща також претендує, Франція, не забуваємо. Ну, третя, наприклад, там Румунія, Румунія, Угорщина, Болгарія, та ж сама Іспанія, Данія і так далі. Ну і таким чином. Так ось, от ці два дня, в четвер і в п'ятницю, одинадцятого дванадцятого, ми граємо проти румун. Дві гри підряд. Це поки що на цей рік, на грудень, у нас спаринг подвійний, подвійний спаринг з румунами. І чекаємо наступний рік. Можливо, до е, третього вже раунду якось устаткується оця система, і ми будемо з вами більш-менш е, досконало знати цей весь регламент і, ну, може, правильно казати, сітку ось цього Кубку Ліги Націй саме Європи з хокею. Якщо вам відомі якісь факти, якісь новини на цю тему, друзі, пишіть в коментарях. А я хочу сказати, точніше, спочатку хочу запитати, хто з вас вірить, що наша збірна України з хокею виграє ось ці два матчі проти румун одинадцятого і дванадцятого грудня? Є такі? Я, наприклад, вірю, що Україна виграє обидва матчі. Один матч виграє достатньо впевнено, а один матч важко через боротьбу. Але обидва матчі проти румун і одинадцятого, і дванадцятого Україна хокейна виграє.
Я дуже вдячний, що ви вислухали. Чекаю на вашу допомогу, чекаю на ваші пропозиції і на, на новини, яких я ще не знаю з приводу Ліги націй хокейної Європи. Дякую наперед, щиро дякую. Хто ще не знав і кому було корисно така інформація, такі новини, пишіть в коментарі. Я дуже люблю читати ваші коменти, друзі, і завжди їх нетерпляче чекаю. Хто хоче віддячити, реквізити в описі. Я є у всіх соціальних мережах, приєднуйтесь, ласкаво просимо, посилання до них в першому закріпленому коментарі. Там само дай посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Перший закріплений коментар. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, до зустрічі. Всім па-па!